Друзі, вітаю! З вами Олена, канал Квіткомани. Я нещодавно записувала для вас відео, де я на емоціях показувала, які в мене результати по вирощуванню гортензій з брунічки. Це перший мій досвід, і всю інформацію в основному я брала на каналі Квітканута у Олени. І перше моє відео, воно було більш таке емоційне, бо в мене вийшло, і мені дуже хотілося замотивувати вас, показати, що це можливо, що воно може вийти. Але після цього випуску першого відео я зрозуміла, що я не розповіла багато тонкощів, які я помітила і які висновки я зробила. І сьогодні відео буде про 10 моментів, важливих моментів при черенкуванні гортензії брунькою. Тож, поїхали. Перший важливий момент – це підготування землі. Для того, щоб наші череночки не загнивали, наша земля має бути пухкою, дихаючою. В ґрунт для розсади. У мене ґрунт є на основі торфу, в мене ґрунт з додаванням кокосового волокна. Мені здається, що він кращий, він тоді пухкіший. Я додаю 10% агроперліту приблизно, перемішую і поливаю цей ґрунт водою, гарно вимішую. І цей ґрунт має бути досить вологий, з нього не має текти вода, він має бути вологий і пухкий. От, перше, це зробити вологий, пухкий ґрунт для ваших черенків. Друге, підготовка ємності для вирощування гортензій. В мене був досвід, я показувала вже раніше, що я взяла 5-літрове відро і спробувала в ньому вирощувати. Цей досвід в мене був негативний, в мене підсихали там череночки. Вирощувала я іще ось в таких ланчбоксах. В принципі, я набрала нижню частину ланчбоксу землею, сюди вставлялись корінчики, череночки, все було добре. Рівно до того моменту, як я разів 5 не відкрила цей ланчбокс, і потім він почав тут ламатися, і це перестало бути зручним. Такі бокси я не рекомендую. Використовувала я ось іще такий бокс для торта.
Він накривається зверху кришечкою, все супер, навіть якби не було в нього кришки. Ця ємність прекрасно підходить, вона висотою 11,5 см. Навіть якби я просто запластикувала зверху плівочкою, такий бокс би стояв. От, потім я почала брати ось такі бокси пластикові. Ось цей висотою 7,5 см. І, в принципі, десь 3 см я насипала ґрунту і поставила свої бруньки. Але поки брунічки маленькі, да, от якщо ми побачимо, ось зараз я вам покажу. Ось я ставлю брунічки їх, вони ось такі манюні. Але вони з часом підростають, навіть якщо не мають коріння, вони ростуть. І поки вони маленькі, то було нормально. Зараз я вже накриваю цей бокс плівкою, і мої черенки, вони просто в ту плівку головою впираються. Тобто на початковому етапі 7,5 см мені вистачало. Зараз це не дуже зручно, буду я їх переселяти в вищу ємність. І ось такі я купувала листя салату в таких боксах. Він 11 см, і це, як на мене, ідеально. Тут навіть десь сантиметрів 5, я думаю, ґрунту, можна і менше, десь сантиметри 4-3 набирати ґрунту. І в них виставляти череночки. Тобто ємність ви маєте взяти не занадто велику, не занадто високу, але й не занадто низьку. Я ось прям радію. Дивіться, яка краса. Клас. А ще ось згадала, дивіться, ось така ємність в мене є, стаканчик для цукерочок. Купувала в магазині. Так само можна дуже гарно використовувати як тепличку. Тобто дивіться, що є у вас, використовуйте ті варіанти, які є у вас. Третій пункт – це буде брунька, яку ми знімаємо з нашої гілочки. Наскільки я зрозуміла, це мій особистий досвід, я не претендую, що це саме так і є, але мій досвід показує, що важливо, яку саме брунечку ви візьмете. Наприклад, ось, бачите, є брунечка, вона вже розкрила своє листячко. І я можу її знімати. Якщо брунечка, з мого досвіду, розкрила листячко, вона легше, швидше пустить коріннячко. Ось, бачите, брунька ще закрита. Я поки що не буду її брати. Зараз уже бруньки погано набирають свою масу, але на початку вони досить швидко розкривалися. Цю брунечку я також вже візьму, вона, в принципі, листочки свої відкрила.
От, значить, третє, що важливо, це взяти бруньку необхідного розміру, щоб вона вже розкрила листячко, але не давайте їй занадто сильно вирости. Розкрила листячко, знімаємо. Потім наступний пункт буде, як саме знімати ту бруньку з гілки. Деякі дівчатка на ютубі показують, що вони відламують їх, дехто обрізає. В принципі, у кожного свій спосіб, видно по зйому брунічок. Я роблю це канцелярським ножем, підхоплюючи трохи тканини самої гілочки. Я обережно зрізаю брунічку. Дивіться, з корою. Бачите, така п'яточка, і є трохи кори. Ось цю кору я обов'язково знімаю. Не знаю, що буде, якщо її не знімати. Можливо, все буде нормально, але кожну свою брунічку я ось так очищала від кори. Дехто з дівчат показує на ютубі, що можна її не знімати, але мій перфекціоніст всередині мене не дає мені так змахлювати. Ось, я зняла все коричневеньке, залишилась зелена брунічка. І ось тут також важливо, ми можемо цю бруньку просто поставити в землю. Так? Ми, наприклад, підготували ємність. До речі, дивіться, переб'ю трохи. Ось в цій ємності я зверху насипала ще більшу кількість агроперліту, і тут в мене, ну, напевно, 50 на 50 агроперліту. Тут його набагато менше. Ну, в принципі, можна і так, і так. Це до того, що коли в мене вони почали гнити, то я подумала, що агроперліт спасе. Можливо, агроперліт спас, а можливо, якісь інші мої дії. Отже, повернемось до бруньки. Ми можемо її просто поставити. І коли в мене не було укорінювача, я так і робила. Я просто ставила ці брунічки. Потім я купила укорінювач, саме Грандіс чомусь рекомендують, і я його і купила. От. І я завжди припудрювала свій корінець в Грандіс. Спочатку, коли я не припудрювала в корінець Грандіс, в мене було випаду, ну, набагато більше, вони гнили. З Грандісом вони гнили набагато менше. От. І п'яте, це як ми маємо розмістити нашу брунічку в землі. Її потрібно не заглублювати. Її не потрібно заглублювати абсолютно. Її потрібно просто зверху поставити, щоб вона ледь торкалася землі. Все. Ось так. Я абсолютно її не заглублюю. Якщо ви подивитеся, в мене вони всі лежать в повітрі, грубо кажучи. Легенько торкаючись землі, але практично в повітрі. Тобто це от також важливо не заглублювати. Якщо На якомусь етапі ви побачили, що у вас брунька почала гнисти, загнивати. Відразу діставайте її з боксу. І я брала такі брунічки, обрізала місце, де вони загнили, макала в грандіс і ставила назад. І знаєте, деякі з них все-таки почали пускати корінчики. Деякі вже було видно, що там їм ніякий грандіс не допоможе, я просто викидала. Не затримуйте пригнивші бруньки в боксі, щоб не розмножувати цю гниль, щоб вона не захоплювала інші брунічки. Тобто бачимо, відразу відрізали, припудрили, поставили або викинули абсолютно геть. Наступним пунктом буде шостий, це як ми його оприскуємо. Дивіться, коли ви лише поставили свої брунічки, ось ви їх зняли з гілочки і поставили в бокс, ви робите легке туманне оприскування. Буквально злегка, можливо, навіть трохи його підсушити, щоб та п'яточка підсохла, щоб не виникала гниль. Вже коли п'яточка, от зараз я вам покажу, вони в мене тут стоять всі на різних етапах, я знімаю бруньку і кладу в бокс. Коли вже п'яточка, бачите, вона така формує таку бубенку, то вже не страшно, вже можна навіть трохи більше приприскувати, і вже нічого, ну, в принципі, не буде. Бачите, тут ось вона іще не сформувала таку зелену бубенку. Тобто спочатку ми оприскуємо туманчиком злегка 2-3 рази в день, коли наші бруньки ми тільки поставили в наш бокс. Після того, як ми обризкали, звичайно, наступним етапом буде накрити нашу ємність плівкою і ставити в гарно освітлювальне місце. Може бути плівка, може бути скло, це може бути пластиковий бокс з кришкою, яка закривається. Обов'язково закриваємо. Дев'ятим пунктом буде гарне освітлювальне місце. Я на каналі показувала, як я організувала свій стелаж для рослиночок. І яка тут лампа в мене, наскільки багато в неї люменів, я не пам'ятаю вже цю інформацію, треба дивитися. Можете зайти на канал, подивитися. І ця поличка, де стоять у мене гортензії, вона освітлюється постійно. Поки в мене не було цієї лампи, я просто ставила лампу настільну на постійне досвідчування і світила на гортензію. Коли в мене вже вийшло, дивіться, ось один бокс, другий, третій, четвертий, там ще на столі п'ятий, це вже моя школа. Ось в такому боксі я вже їх дорощую. Бачите? Така тепличка, я вже тут окремо їх посадила. Тобто, дев'ятий пункт – освітлення.
Десятий пункт буде температура. Знаєте, температура оптимальна для них, Оленка каже, по-моєму, 23-26 градусів. І спочатку я носилася з градусником, у мене тут був градусник. Я її міряла, щоб зрозуміти, яка в мене температура. І важливо те, що коли температура ззовні, наприклад, була 23 градусів, я не бачила, щоб формувався конденсат на плівці. Вони наче стояли собі, я не знаю, парились, але якось це було не так. Я звернула увагу на те, що Оленка Квітканута, вона каже, що в неї є коврики спеціальні для розсади. І тоді я почала на ніч не вимикати ось цю лампу, яка під поличкою. От. І ця лампа, яка під поличкою, вона нагріває, трохи дає теплої температури, і тут завжди поличка трохи тепла. І пішов процес, пішов конденсат. Тобто, я так зрозуміла, що важливо, щоб температура була не зверху тепла, да, там 23 градуси, а щоб вона прогрівала сам ґрунт. І тоді створюється паровий такий ефект, ефект теплички. Ну, і 10-й чи 11-й пункт, я вже збилася з рахунку, <laughs> значить, це постійне провітрювання та оприскування наших живців. Кожного дня я підходжу, відкриваю свої живці. Я вам покажу, як я це роблю. Я, в принципі, виношу їх в ванну кімнату і обрискую їх там, щоб тут не болото не створювати. Бачите, я от відкрила, і вони в мене вологенькі стоять. Я їх тільки що перед тим, як відкрити, я їх не оприскувала. Я кожного дня, двічі-тричі на день, я їх відкриваю, туманчиком оприскала і знову закрила плівочку. Я їх не тримаю там довго, не провітрюю по півгодини. Відкрила, оприскала, закрила і все. Ось такі, дівчатка і хлопчатка, моменти, ось такі тонкощі у вирощуванні гортензії брунькою я для себе вивела, для себе зрозуміла. Якщо вам було корисно, поставте мені лайк. Якщо якісь моменти, тонкощі я не проговорила, напишіть про це в коментарях. Можливо, для когось це також буде корисним. Я лише початківець, я лише починаю, і лише цих 10 моментів мені здалося важливими про те, щоб про них сказати. Але я думаю, що, можливо, багато чого, про що я не сказала. Діліться своїми вміннями, своєю інформацією, своїми напрацюваннями. В коментарях, нехай це буде корисно для всіх, нехай у всіх вас вийде виростити свої гортензії з брунічки. Обіймаю і до скорих зустрічей, друзі!